У далекому-далекому лісі, де сонце лагідно торкалося листочків, а квіти пахли медом, жила-була маленька бджілка на ім'я Жужа. Вона була дуже працьовита, але мріяла не тільки збирати нектар, а й побачити світ за межами свого вулика. Одного разу Жужа зустріла метелика, який розповів їй про чарівну галявину дружби, де збираються всі комахи, щоб співати, танцювати і ділитися новинами. Жужа дуже захотіла туди потрапити. Але це далеко, зітхнув метелик. Там мешкає стара павучиха, яка плете свої тенета просто на стежці. А я не боюся, хоробро сказала Жужа. Разом ми зможемо подолати всі труднощі. До подорожі приєдналися Сонечко та Жук-Богатир. Разом вони вирушили до галявини дружби. Дорогою вони допомагали один одному. Сонечко знаходила безпечні стежки, жук-богатир переносив друзів через струмок, а Жужа розганяла злих мошок. Коли друзі дісталися павутиння, Жужа придумала план. Сонечко відвернула увагу паучихи, а жук швидко розрізав тенета. Усі проскочили і нарешті дісталися чарівної галявини, де їх зустріли музика, сміх і смачний квітковий нектар. З того дня всі комахи знали, разом можна подолати будь-які труднощі, а справжня дружба – це найбільший скарб у житті. Бджілка – це маленька працьовита комашка, яка цілими днями літає з квітки на квітку. Бджілки збирають з квітів солодкий нектар і жовтий пилок.
Нектар вони носять до свого дому, великого вулика, де живе їхня родина. З нектару бджілки роблять мед, який ми любимо їсти з чаєм. Бджілка не тільки маленька комашка, а й справжня помічниця садів та лісів.